Є новина, друзі, обмежити Т Ц К в правах. Гончаренко вніс законопроект, який забороняє представникам Т Ц К перевіряти документи та вручати повістки поза межами своїх центрів. Сьогодні Т Ц К – це вже не про мобілізацію, а про корупцію і бусифікацію. Це відверте зловживання владою, коли ловлять людей на вулицях, забирають з відстрочками, з інвалідностями, оформлюють придатність за кілька хвилин. Є сотні випадків незаконних затримань, побиттів, викрадень кожного дня, якийсь скандал з представниками Т Ц К. Мобілізація має бути законною. Ну, це написав Гончаренко. Ну, Гончаренко взагалі вносить багато ініціатив відповідних. Не бачив я, щоб вони сильно десь проходили в Верховній Раді. Зрозуміло, він е, в опозиції. Але ініціатива цікава, тому що я теж вважаю, що мобілізація має відбуватись виключно за допомогою мотивації і рекрутингу, а не бусифікації і порушення прав громадян та й корупції. Треба бути відвертим. Ну, напишіть, ви підтримуєте таку ініціативу депутата і як ви вважаєте, проголосують депутати за це чи ні?